Вас вітає дивізіон психоаналітичної психології та психотерапії Національної психологічної асоціації. Це наш короткий відеозвіт за 2022 рік. Коротка довідка: на сьогоднішній день нас 105 членів та членкинь, які представляють різні міста України. І в чинному році ми у складі 12 осіб отримали статус сертифікованих психологів Євросай і отримали відповідні сертифікати. Нагадую, що це сертифікація, яка доступна через Європейську федерацію психологічних асоціацій, до якої належить НПА. Також в цьому році ми переобрали керівний склад дивізіону на наступний період у 2 роки. Йдеться про посади модератора, секретаря, експертних груп з етики та сертифікації освітніх програм, а також обрали нову для нас роль амбасадора дивізіону. Нами було проведено в цьому році, ще один проєкт тривав і ми його завершили, який починався в минулому році. Це був великий супервізований соціальний проєкт для осіб поважного віку у партнерстві з благодійним фондом «Життєлюб». Також в цьому році, так само як і в минулому, ми проводили щомісячний відкритий лекторій «Психоаналіз Open Space». На жаль, його було тимчасово перервано в деякі місяці через початок війни, але в той же час він досі триває, ми його поновили. Також, як відповідь на військове вторгнення Російської Федерації на територію України, ми розпочали проводити групу «Контейнер» під час війни. Вона спочатку була щотижневою, потім вона стала щомісячною. Вели її за ротацією Наталя Наливайко, Валерій Дорожкін та Ольга Павловська. І вже восени ми провели велику всеукраїнську конференцію «Психоаналіз. Перегляд війною. Етика, клініка, особистий досвід». Також в цьому році нами було розроблено деякі важливі речі. По-перше, також ще в такий довоєнний час ми обговорили і прийняли на рівні дивізіону зміни до нашого положення, які передбачають тепер обов'язкове отримання особистого досвіду психоаналізу чи психоаналітичної терапії для вступу в дивізіон. Ця вимога, вона є універсальною для фахової підготовки з психоаналізу у світі, і ми вирішили посилити таку професійну серйозність нашого дивізіону, що ми не гурток за інтересами з психоаналізу, а саме професійна спільнота, тому ми поставили цю вимогу як обов'язкову. Крім того, уже після початку війни ми в таку великою робочою групою розробили резолюцію і публікували на наших сторінках, наприклад, на Facebook, щодо відносин з російськими психологами під час війни.
Ми це розробляли на рівні дивізіону, але також були включені у велику міжспільнотну команду, яка також таку окремо, більш короткий варіант резолюції підписала. Це була і НПА, і інші асоціації України, і наробки саме нашого дивізіону лягли також в основу цієї міжспільнотної резолюції. І із таких свіжих новин у вересні було опубліковано для громадських читань проєкт МОЗ «Порядок надання психологічної допомоги». То також ми розробили робочу групу, яка проаналізувала цей текст, створила, описала свої пропозиції, коментарі до цього проєкту, і їх вже було враховано, внесено в нову редакцію документа. І також МОЗ запрошувала нас на спільну зустріч як громаду, яка брала участь у формулюванні пропозицій, і ми ще фіналізували цей документ. Сподіваюся, що скоро цей наказ буде вже опублікований як затверджений. Також на рівні НПА в цьому році наші члени включилися до такої масштабної психологічної допомоги для українців через гарячу лінію, яку розробила Національна психологічна асоціація. Ось 4 наших члени та членкині залучені до цієї роботи і працюють досі під супервізією. І ще на рівні НПА наші члени підготували дуже багато цікавих методичних рекомендацій, як самостійно проживати втрату, як супроводжувати горювання під час війни, як працювати з сім'ями військовослужбовців, з внутрішньо переміщеними особами. А також дві членкині, це Наталя Наливайко і я, Мар'яна Великодна, провели відкриті лекції для всіх членів НПА. На міжнародному рівні також важливо відзначити, що нами було опубліковано в цьому році велику цікаву статтю про наш дивізіон і про нашу першу конференцію, яка називалась «Життя і смерть психоаналітичних спільнот». Цей текст опубліковано у поважному журналі, який називається Psychodynamic Practice. Це журнал із психоаналітичної практики індивідуально та в організаціях. Це журнал, який входить до науковометричних баз. І це для нас велика перемога. Ми вже отримали відгуки про цю статтю, що вона дуже важлива в тому плані, що вона висвітлює ситуацію з психоаналізом в Україні, висвітлює роботу нашого дивізіону. І крім того, коли ми її опублікували, на етапі рецензування вже почалася війна, і нас попросили додати прикінцевий коментар про те, як працюють, що взагалі з психоаналітичними практиками, з психологами під час війни, і ми, власне, підготували цей прикінцевий коментар, який теж дуже багато чого роз'яснює нашим західним колегам. І в комунікації з іноземними фахівцями, колегами ми своїм скидаємо цю роботу для того, щоб вони були в контексті того, що відбувається.
Зазвичай вони пишуть нам дуже вдячні відгуки. Крім того, хочеться відзначити нашу співпрацю. У інформаційній співпраці з дивізіоном працює кризовий проєкт Safe Space to Talk, організований нашим партнером Інститутом професійної супервізії, причому і керівником цього проєкту, і координатором з боку дивізіону є два члени нашого дивізіону – це Володимир Мамко і Юлія Візнюк. І серед спеціалістів, які працюють в цьому проєкті, також є дуже багато наших членів і членкинь, ви бачите на мапі. Інший важливий проєкт, де теж беруть участь наші члени, я в якості волонтерів, це проєкт «Психологи на війні». Це проєкт, де велика команда надає психологічну допомогу, не тільки психологічну, там медичну, психосоціальну, людям на деокупованих територіях. Тобто це така робота на місцях дуже важлива. І нарешті у співпраці з міжнародним дивізіоном НПА під керівництвом Олександра Лупіса зараз члени і членкині дивізіону отримують систематичні супервізії у психоаналітикині, супервізорки з Вашингтону Сари Хедланд. Ми вже налагодили графік, кожні 2 тижні зустрічаємося великою доволі такою групою в 20 осіб, яка працює над тими випадками, з якими ми стикаємося в практиці. І дуже багато наплановано надалі. Можливо, хтось чув, що також у співпраці з Олександром Лупісом уже домовлено, що навіть не на рівні дивізіону, а на рівні НПА буде велика зустріч з Ненсі МакВільямс, і також зараз ми працюємо над контактами з іншими психоаналітиками для того, щоб ще укріпити супервізійний фланг нашої роботи, і практика наша була на високому професійному етичному рівні саме зараз, коли так багато наших громадян цього потребують. Дякую за увагу.